Друзі, всім привіт! У минулому випуску «Зрадники» я розповідав про те, чому і як керівники державного підприємства «Антонов» свідомо перешкоджали нашим військовим підготувати до оборони Гостомельський аеродром під час вторгнення російської армії. Саме на них, як вважає безпосередньо слідство, і лежить провина за знищення, в тому числі нашої легендарної «Мрії» та й низки інших літаків. Підозрюваними є, як відомо, колишній гендиректор Сергій Бичков, його заступник і начальник підрозділу з авіабезпеки. У всіх них підозри від Служби безпеки. Справа ще досі у суді. Але давайте чесно, невже вся відповідальність лежить тільки на них? Безперечно, їхню провину ніхто не скасовує. Суд зобов'язаний покарати цих людей, суд зобов'язаний дати найвищу міру покарання, але все ж, як так сталося, що ворог застав нас зненацька? Чому аеродром не був підготовлений до відбиття російського десанту? Як організовувалася оборона летовища? Хто захищав? Чому в найкритичніший момент один із найбоєздатніших підрозділів було переведено в абсолютно інше місце? І це у той час, коли Сполучені Штати Америки попереджали, що Гостомель – пріоритет номер один для росіян. Давайте пригадаємо ті події з максимально об'єктивної позиції, принаймні спробуємо, з самого початку. А вже після кожен сам для себе зробить відповідні висновки, на кому яка провина лежить. Тому підпишіться на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Дякую, що ви з нами. Ну і все, давайте одразу починати. З історії почну, не перемикайте одразу, це буде цікаво. Значить, давайте згадаємо осінь 2021 року, коли іноземна преса з посиланням на дані західних розвідок починає дуже активно писати, що Росія готує повномасштабне вторгнення в Україну. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, тому що всі ми скептично це сприймали. Першими про це пишуть Вашингтон Пост, американське видання, і журналісти цього видання звертають увагу на масове стягнення Росією техніки, сил і засобів до українських кордонів. Це не схоже на тренування, тоді стверджували західні експерти. Згодом про неминучість нападу Росії вже відкрито починають говорити і західні лідери. 18 лютого 2022 року Джозеф Байден на брифінгу каже, що у США є підстави вважати, що Росія нападе в наступні тижні чи дні. Путін ухвалив це рішення. Українська влада, як ми пам'ятаємо, реагувала на попередження американців стримано, як мінімум, так, тому що оточення президента, урядовці, провладні депутати Верховної Ради на регулярних зустрічах з журналістами, з представниками бізнесу пояснювали поведінку Заходу геополітичною конфронтацією, яку він веде із Росією, а типу під роздачу потрапляє Україна. Окремо представники влади просили там не нагнітати ситуацію у публічному просторі, тому що це може призвести до відтоку інвестицій з країни, тобто економіка постраждає. Заспокоював українців і сам президент, як ви пам'ятаєте.
І приблизно, друзі, у той час, це вже ми підходимо до найцікавішого, в середині січня 22-го року до Києва таємно приїздить директор ЦРУ Вільям Бернс. Вже згодом західні спостерігачі назвуть цю зустріч з Володимиром Зеленським вирішальною. Чому? Тому що саме на ній Бернс розповість президентові про конкретні плани нападу на Україну. Пізніше сам Бернс там розповість Політіко деталі тієї розмови. Директор ЦРУ повідомив Зеленському про намір росіян перейти через кордон з боку Білорусі, швидко дійти до Києва, захопити столицю, повалити український уряд і замінити його проросійським. Була розкрита певна кількість деталей, наприклад, російські наміри захопити аеродром Гостомель на північному заході від Києва і використати його як платформу для висадки повітряно-десантних сил, щоб пришвидшити захоплення Києва, розповів директор Бернс. Тобто він прямо попередив, що для росіян ціль номер один – це Гостомель. У цій же статті сам Бернс безпосередньо розповів про реакцію Зеленського на його слова. Він сказав, що Зеленський був у безвиході, я був вражений ним тоді, але я також розумів, у якому скрутному становищі він перебував. Він не хотів спровокувати економічну там чи політичну паніку в Україні. Він був обережний щодо таких кроків, як проведення повної мобілізації української армії, яку Путін міг би виставити як доказ провокації, але він твердо дивився на речі. І от що цікаво, журналісти BBC, переважно більшість матеріалу я готую саме по їхнім статтям, і от журналісти BBC запитали у представників Офісу президента, чи справді директор ЦРУ під час того самого візиту попереджав конкретно про Гостомель і які наслідки мала ця розмова. Але на Банковій не відповіли на цей журналістський запит. Американські партнери Києва звертали увагу на аеропорт Гостомеля не дарма. Чому? Тому що його інфраструктура дозволяла приймати великі літаки. Саме тут була домівка, так би мовити, найбільшого у світі транспортника «Мрія». В комплексі із фактором географії Гостомель розташований за 25 кілометрів від Києва. Всі частини пазлу складаються ідеально для Росії. За 2 роки після початку повномасштабного вторгнення воєнні експерти погодяться з одним простим твердженням: захоплення Києва в найкоротші терміни було першочерговою ціллю росіян. Десант першої хвилі повинен був зненацька захопити летовище в Гостомелі і підготувати його до прийому основних сил. Вони мали прибути в аеропорт другою хвилею на транспортниках Іл-76, ми про це окремо поговоримо. З південного боку дзеркальна операція мала відбуватися на іншому військовому аеродромі у Василькові, але все мало початися саме з Гостомеля. І експерти кажуть, що якби операція росіян в Гостомелі вдалася, за лічені кілометри від Києва з'явилося близько 5 тисяч російських військових на бронетехніці. Оборону стратегічного важливого аеропорту мала забезпечувати 4-та бригада Нацгвардії з місцем базування у Гостомелі. Цю бригаду створили з нуля в 2015 році для боїв на першій лінії фронту. У переддень вторгнення в їхніх військових частинах були постійні навчальні тривоги, бійці готувалися відбивати наступ, хоча очікували загострення саме на Донбасі, це важливо відмітити. В грудні 21-го року найбоєздатнішу частину бригади Що роблять? Правильно, відправляють на бойове злагодження на Львівщину. Після 2 місяців тренувань, 20 лютого, друзі, за 2 дні до вторгнення, 20 лютого 22 року, вони вирушили на ротацію на Луганщину. Тож у військовій частині залишилося кілька сотень людей, переважно строковики і адміністративний персонал. Схоже, що російська розвідка знала про те, що в Гостомелі залишилися переважно строковики, і росіяни вирішили цим скористатися. Досі залишається запитанням, а чому їх відправили на Луганщину? Ну, можливо, думали, що саме там буде епіцентр. Не врахували. Не знаю. Згодом дамо відповідь на це запитання. Від працівників державного підприємства «Антонов» ми що знаємо? Нам відомо, що в січні 22-го року на летовище навідалася американська делегація. До неї входили дипломати, представники ЦРУ, розвідувальні групи там зі Сполучених Штатів. Вони мали оцінити вразливість аеродрому. І от в лютому на аеродром приїхали представники Служби безпеки. Вони там встановили камери відеоспостереження. За кілька годин до атаки росіян камери були пошкоджені. Військові стверджують про ймовірність висадки росіян. Їх ніхто взагалі не попереджав. Хто пошкодив камери, невідомо. Але ми знаємо, що працівники ДП «Антонов», керівництво перешкоджало нашим військовим там облаштовувати фортифікації, тому є, ну я не знаю, я припускаю принаймні, що вони їх і пошкодили, ці камери. Я про це, до речі, робив окремий випуск, перегляньте обов'язково. Значить, 23 лютого підприємства ОПК отримують від Укроборонпрому лист, який підписаний Юрієм Гусєвим. Юрій Гусєв – це керівник Укроборон. Документ, ось він опинився в розпорядженні журналістів, закликав не панікувати, працювати в звичному режимі. Там написано, що ми продовжуємо жити і працювати спокійно, впевнено, без паніки, ну і так далі, і тому подібне. Охорону на Гостомелі не посилили. У військовій частині нацгвардійців теж нічого особливого не відбувалося. Все було окей, заспокоювали, писали листи, казали, що все нормально. І от близько 4-ї години ранку, 24 лютого, Росія починає масований ракетний обстріл. Понад півсотні ракет по аеродромах, по складах. Близько 5-ї ранку у тій самій частині Нацгвардії, про яку я вам розповідав, оголошують бойову тривогу, почають роздавати зброю. Близько чверті з цієї кількості належало до адміністративного персоналу. Там в основному це були жінки, їх одразу відпустили додому. Близько 6-ї ранку російська ракета прилітає на територію Нацгвардії, частини Нацгвардії, так. Воронка там така, що я бачив фотки в людський зріст буквально. Тобто били спеціально конкретно, але, слава Богу, жертв не було. Значить, близько 7-ї ранку по телевізору виступає Зеленський, каже, почалася війна. Після 8-ї ранку на територію частини прибуває група спецпризначенців ГУР, там близько 3 десятків бійців. Тоді Буданов якраз і каже, що Росія готується до вторгнення. До речі, Буданов один із тих, хто якраз говорив, що Росія буде атакувати. І от група там виїжджала на розвідку безпосередньо до Гостомеля і сказали, що очікується наступ. Значить, о 9 годині ранку на аеродром Приїжджають працівники Антонова. Близько 80 працівників. Вони перебазовують «Мрію» подалі від смуги, роботу завершують там до 11 ранку, і тоді починається абсолютно неочікувано, тому що, ну, для всіх починається війна фактично, тому що там гул гвинтокрилів, висадка десанту, на аеродромі було дві позиції нацгвардійців до 20 бійців, всі вони там мали ПЗРК «Ігла». Ну, також вони мали зенітні установки для того, щоб збивати авіацію. І коли з-за горизонту вилітають російські Ка-52, російські Мі-8, кілька десятків, значить, цих вертольотів, наші бійці починають їх збивати. В перші години збивають декілька вертольотів з російським десантом. Висадку прикривають ударні гелікоптери, і коли нацгвардійці бачили, що вертоліт йде до них, вони постійно змінювали позицію, допомагали в цьому гурівці, і в певний момент там приєдналися навіть оператори ССО. За цією ситуацією спостерігали мешканці, вони знімали все це на відео, а між тим на Банковій, поки кипить битва, Зеленський і соратники за всім цим спостерігають. І ми не знаємо, що там конкретно відбувалося, але Саймон Шустер, журналіст, який спілкувався з Зеленським, написав книгу «Шоумен», він в своїй книзі пише, що Зеленський і соратники за усім спостерігали. Він, Зеленський, віддавав найжорсткіші накази. Не проявляйте милосердя, пише Шустер у своїй книзі «Шоумен». Менш ніж за 2 години в захисників закінчується боєкомплект. Командир ухвалює рішення про вихід. Частина залишається на аеродромі з наших бійців. В другій половині дня починає працювати наша арта від 72-ї бригади. Нарешті ми їх дочекалися, тому що їх не було. 72-га мала обороняти Київ. Комбриг Вдовиченко, значить, отримав безпосередньо від Залужного завдання: їдьте на Гостомель, обороняйте. Вечір, 17:00, арта починає завдавати ударів по смузі. Для чого? Для того, щоб пошкодити її. Чому? Тому що в цей час 18 ілів 76 з Російської Федерації вилітають із Пскова на Київ. Їхнє завдання – висадка. Наше завдання – знищення смуги, для того, щоб вони не сіли. Завдання виконали, російські виродки не сіли. І це, до речі, нас врятувало, і в цілому Київ, мені здається, врятувало. Бої за Гостомельський аеродром тривали до кінця березня 22-го року. 2 квітня Міноборони оголосили, що Київська область звільнена повністю. І от коли повернулися, побачили ось те, що я вам зараз демонструю на екранах. Просто жахіття. 150 одиниць знищеної російської техніки, «Мрія» повністю зруйнована. В матеріалах СБУ, як я вже повідомляв в попередньому випуску, йдеться про те, що знищено також Ан-26, Ан-74, пошкоджено Ан-12, Ан-22, ну і безліч інших літаків. Служба безпеки починає розслідування і вручає підозри, а згодом вже там відправляє Бичкова, Харченка і Несьонова у СІЗО. Один з них тікає з країни.
Утім, друзі, значить, це інша історія. Ви перегляньте цей випуск про цих трьох зрадників, які там не давали нашим військовим облаштуватися. Але ви знаєте, дискусія про винуватість Антонова, вона другорядна. Так, безперечно, їм треба дати пожиттєве, на мій особистий погляд. Але дивіться, головне – це підготовка до цієї війни. Чому? Тому що відкритим залишається питання про ротацію 4-ї бригади, наприклад. Чому найдосвідченішу частину відправили на схід? Аеропорт оголили. Чому не посилили охорону Гостомеля? Коли американці прямо говорили, що Гостомель – це пріоритет для росіян. Бернс приїжджав, говорив, чому хоча б охорону не посилити? Хто мені скаже? Чому ОПК наказали там жити в звичайному режимі? Да? Я показував листи, заспокоювали, казали, що все окей. Чому літаки не евакуювали? Чому ППО дозволило там вертольотам долітати, наприклад? От в Генштабі кажуть, що система була слабкою, там збили декілька, але не всі. Зрозуміло, війна починається зненацька, все це приймається. Але відповіді на ці запитання на четвертому році війни досі, друзі, немає. Тому, безперечно, там керівництво ДП Антонова винні в тому, що вони зробили, перешкоджали нашим бійцям облаштовувати фортифікації, всіляко сприяли тому, щоб, ну, не знаю, відкрили ворота Гостомеля для росіян. Так, все це було. Але інші, от питання до них. Тому я в цьому випуску спеціально хотів утриматися від власних оцінок і запитати, що ви думаєте з цього приводу, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам дякую за увагу. Спасибі величезне, що додивилися це відео до кінця. Звичайно, за 14 хвилин неможливо абсолютно все переповісти. Формат просто не дозволяє, але якщо вам сподобається, будемо робити, можливо, довші відео, більш розлого і з деталями. Ви напишіть про це в коментарях, якщо, звичайно, вам таке цікаво. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.